Минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Донецьку, Миколаївську, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Про це повідомляє Генштаб. На Мелітопольському напрямку наші бійці мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області. На Бахмутському напрямку мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Цієї зими сили протиповітряної оборони України активно застосовуватимуть свої зусилля для захисту енергетичного сектору, стратегічних об'єктів держави та об'єктів критичної інфраструктури. Така ж тактика була використана і минулої зими. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він підкреслив, що існує цілий перелік об'єктів, які можуть бути потенційними мішенями для ворога. Їх і захищатимуть. Авіація Ізраїлю вночі продовжила завдавати масовані удари по об'єктах Хамасу у секторі Гази. Серед уражених цілей командні пункти. Внаслідок конфлікту в Ізраїлі вже загинуло більше семисот людей, майже дві тисячі чотириста поранені. У секторі Гази більше чотирьохсот жертв та дві тисячі двісті постраждалих. У полоні сто тридцять громадян Ізраїлю. Число загиблих через два потужні землетруси в Афганістані зросло до двох тисяч чотириста сорока п'яти людей. Про це повідомляє місцеве новинне агентство. Найбільше постраждав район Зандаджан у Гераті, місто на північному заході Афганістану, де тринадцять сіл було повністю знищено. Наразі в регіоні працюють групи з надання гуманітарної допомоги та рятувальні команди.